Да, ми теж дякуємо вам. Да, ми теж всім задоволені, все добре, все супер. Э, С вами он вообще счастлив заниматься. Конечно, домашнее задание он не так рад делать такое, но уроки он любит, действительно.
Так. Супер, я рада це чути. Ну, взагалі дітки рідко люблять домашнє, там компанії <laughs> немає, тому нудно може бути трошки.
Да.
Так, добре.
Ні, дуже полюбляю ваші уроки. Да. Дуже дякую вам, гарного дня.
Все. І я вам дякую. Тоді ви можете вмикатися, що до Поліни трошки поспілкуюся. До побачення. Да. Ось щодо Поліни, дякую, що
Люб... Це, е, щоб ви розуміли, кожного разу вона прям: мама, в мене читання, мама, в мене читання, все. Тобто, ну, вона як, знаєте, як е, інший світ, в неї читання, все, мене не турбувати. Ну, це дуже круто, дякую. Це щось неймовірне, це дуже багато залежить від настрою на уроці, це від вас залежить, звісно, і від учня, який приходить, але завжди в гарному настрою, щаслива. Це круто, дякую. Щось неймовірне.
Ой, я вам теж так дякую.
Ви робите, що, що робите? Але це супер.
Мені так приємно. Насправді Поліна так за цей час полюбила читання. Був період такий, що я знаю, вона прям м, сама шукала книжки, які подобаються, сама шукала домашні, вона з захопленням просто робить. Ну, вона завжди прям каже, що робить. І відчувається, що вона прям старається, що е, їй подобається, і це відчувала.
Е, Не завжди є час на домашку, але коли є, то вона, ну, завжди є.
Так.
Ну, з нагадувань, звісно. Тому немає, знаєте, як, ну, от кожного дня потрібно робити, але сьогодні є час, завтра немає, на наступному тижні там, якщо раз, ну, от на цьому тижні вона два рази чи один раз зробила. Щось таке було. Ну, розуміємо, але, але, але.
Угу.
На все добре, бережіть себе.
До побачення.